Слава Україні! Слава ЗСУ, НГУ та всім збройним формуванням, які захищають нашу територіальну цілісність та незалежність. Хочу також подякувати всім, хто мене дивиться. Дякую вам за лайки, за коментарі і також за нові підписки. Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини. Довго шукали, чекали це місце, не шукали, чекали. У зв'язку з тим, що минулого року на даному полі мною було піднято скіфський наконечник, республіканський динарій. Ну і як недавно я дізнався, думав, що кульчик по СССР, але ні, це був хазарський гудзик. Вибрались на це поле, ходимо вже орієнтовно годину. У мене хороші сигнали були, але це шмурдяк. В Олі вже є три монетки, можливо і більше, потім вона покаже, можливо знімала монетки, не знаю. Ну і нарешті в мене перша монетка. Зараз подивимося, що за монетка. Ось в цій ямі зі штика почав шукати, і ось лежить, красується пані монетка. І це по середньовіччю, мені здається. Та це по середньовіччю. Дивіться, як класно збережена, що означає пісочок. Ось, і вибачайте за вітер, звичайно. Та дивіться, який класний сохран. Зараз я її протру трошки і вам покажу. Отже, я її протер. Це Август Понятовський, 1 грош, 1767. Дивіться, як класно збережено, що означає ходити шукати артефакти в пісочку. Часом трошки з'їджено, але це не страшно. Рельєф супер, класно. Ну і хочу сказати, за бортом у нас мінус 3 сьогодні. Тепло вділися. І порекомендувати, хто займається пошуком артефактів зимою, ось такі флісові рукавички. Вони просто супер на дану погоду. У них тепло, зручно і протирати зверху ось тут, по самому флісі також прикольно, тому що монетка не вбивається. А ми продовжуємо наш пошук. З даної ямки неглибоко, дуже неглибоко поверхневий сигнал був у мене. І зараз рукавичку знімлю ще одну. Ось бачите, зелена патина, красиво, не знаю, що за монетка. І неподалік тої була.
Так, і це у нас, походу, буратоска 1600-х років. Якраз той самий період, що знайдено один грош Станіслава Понятовського. Ось така краса, що означає піщана земля. Зараз я її протру і вам покажу. Отже, я помилився. Це один грош Толстова, Августа Толстова. По роках не пам'ятаю, але також середньовіччя. Ось, бачите, його портрет зображений. І тут ззаді корона. Зараз, та, ось тако правильно. Ось фокусує. Ось така краса випала. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Отже, не знаю, що це. Спочатку розкопав на штик, потім ось більше ніж штик, десь на сантиметрів 10 орієнтовно. Ось катушка і ось щось тоненьке лежить. Це, до речі, викинув цю грудку саму останню, якраз більше ніж на штик. О, це, друзі, монетка у нас. Дивіться, тонесенька, але класна якась. Зараз я її протру і вам покажу, що за монетка, будемо дивитися разом. Отже, трошки протер. Мені невідомо, що це за монетка, можливо, ви знаєте. Достатньо тонесенька. Ось тут надписи. GI, Орел, бачите, проглядається. Всередині ніби лев. Не знаю, 1600 якісь роки, якщо я не помиляюся, ось тут. Ну і зворотня сторона бажає кращого, хоче відмитися, відмочитися, можливо, там щось себе ще проявить, не знаю. А на даний час ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Із глибини в пів штика з даної ямки випадає ось вона. Монетка вже лежить. Я її в грудочці знайшов. Але що це, мені невідомо. І можливо це не монетка, але кругла як монетка. Зараз протру і вам покажу. Отже, я не помилився. Не знаю, можливо вам буде видно, можливо ні. Видно ось десяточку, бачите? Це 10 рейфенінгів Третього рейху.
Шкода, звичайно, що вони з'їджені, хоча в піщаному ґрунті. Але приємна знахідка. Кидаємо в хабарничку, продовжуємо наш пошук. Не знаю для чого, але копаю далі. Сигнал файний був. Тут бляха є, а там чорне грубе. Ось, не знаю, що це могло бути, від чого. Але раз почав, то розкопаю. Дехто каже, о, я вриваюся метр в глибину за якимось чорним. Я теж метр в глибину, навіть можливо більше, і за чимось чорним вриваюся. Сподіваюсь, воно недостатньо велике, щоб я тут півполя не розкопав. Розкопаю, можливо, витягну, і тоді вам покажу, що це. Отже, ось такі купи я порозривав. Ось таку штукенцію я витягнув. Це одна, вон друга бляха, яка лежала. І зараз в мене є продовження. Ось. Зараз ще цю штукенцію буду викопувати. І що це? Не знаю, мені здається, що колесо від гусеничного трактора, можливо, по формі ідеально підходить. А що побачимо вже пізніше, коли викопаю і витягну його. Продовжуємо розкопки. І до рубрики продовжуємо наші розкопки. Я думав, що це якесь колесо, але без поняття, від чого воно і що воно тут може робити. Тут таке враження, ніби якийсь скид, ось пальці. Пальці є. Ось таке від гусениці. І ось така зірочка. Ну, звичайно, ми її зараз розкопаємо, заберемо, витягнемо. І тоді ще просигналимо, подивимося, що тут могло ще бути по чорному. Ми продовжуємо. Витягнули ось таку штуку, таку. Там всередині всякі запчастини. Ось такий лист бляхи. Ось пін. І продовжуємо. Ось ще один шматочок чорного металу. О, ще одна шестерня. Тут, не знаю, обрізана, обломана. Шестерня така сама, як ось тут. Можливо, одна на одну йшла. Можливо, друга сторона колеса. Не знаю, що, звідки, як, хто знає, підкажіть. Але, скоріш за все, Радянський Союз. Щось в цьому роді.
Все, в даній ямі чорний метал закінчився, особливо ось такий грубий. Ну, не знаю, тут цю штуку, це колесо я ледве-ледве витягнув догори, ледве підняв. Це також порядно важить, це порядно, ну, бляха це само собою. Думаю, орієнтовно все в загальному 80 кг, можливо, і цілих 100 буде. Колись, враховуючи те, що годину часу розкопувалося це все, коли чорний метал був по 7 гривень, було супер, за годину часу 700 гривень на рівному місці загрузив і поїхав. Ну, а зараз навіть не знаю, по чому чорний, весь шмурдяк, все чорне, кольорове. Вдома збираю, складаю на купу і чекаю, коли підуть ціни догори. Зараз це все закопати, ці всі ями. Ой, вийду. Щоб ви зрозуміли, ось вкопався, траншея готова для стрільби. Ось де метал весь. Зараз закопуємо і ще, можливо, півгодинки походимо. Все, дану яму закопав. Ось прибор як був, так залишився. Деталі, їх трошки вирішив очистити від піску, оскільки в машину прийдеться грузити. Ну і тут, на цьому, я побачив надпис ось Білорусь. Білорусь, Білорусь. Без поняття. Що? Білорус? Ну, знаю, трактор. А що Білорусь було, мені невідомо. І, напевно, ці деталі від нього. Отже, ще трошки і будемо завершувати пошук артефактів і старовини. Все, пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Підійшли до машини, точніше машину підігнав до тої купи металолому. Вже погрузив автомобіль. Зараз знімлю свої і Олі знахідки. Оля сьогодні не знімала відео, тому що телефон в неї сів. Дуже шкода, в неї також достатньо монет. Ще одне хочу сказати те, що бачу якось в Фейсбуці, люди поширюють, що не просто так ми ходимо, шукаємо, оскільки багато шмурдяку ми викопуємо, а шмурдяк впливає на На саме зерно, як кажуть, на врожай впливає, на його якість. Отже, хорошу справу ми робимо. Переходимо до перегляду знахідок. Як говорять, не пусто, але і не густо. Олі сьогодні 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 копійок в загальному. Ось така штучка незрозуміла. Така незрозуміла. Ну і кремінь, каже, що багато є. З монет в неї 5 радянських, один крейцерок 1860 якийсь рік. Ну і дві буратоски по середньовіччю. У мене 4 монетки. Це не зрозуміло, що з тих монеток Третій рейх, 1940 роки, Друга світова війна. Один грош Понятовського в хорошому стані. Ось такий. Ось такий грош Толстого. Теж не дуже, але хороший стан, добре збереглась. Ну і, як я не помиляюся, це також один грош, тут знизу ГР і 1716 року. Також по середньовіччю. Ще не дивився, що за монетка. Пізніше вімкну інтернет, подивлюсь, що за монетка по каталогу Речі Посполитої, якщо це Річ Посполита. Дякую вам за перегляди, за лайки. До нових зустрічей.